Хочу з вами поговорити сьогодні ще про дуже таку важливу тему, як гіпоалергенна серія. Ви знаєте, що зараз в нашому світі алергія – це топчик проблем для багатьох. На жаль, вона активується і навесні, і е, на кінці літа. Ми постійно маємо якісь алергічні прояви і реакції, тому виробники е, косметики, в даному випадку ай ді Hair, дуже переживають за те, щоб зменшити ризики алергічної реакції саме від продуктів, які вони випускають. Тому була розроблена спеціальна серія гіпоалергенна для того, щоб у клієнтів була можливість використовувати улюблені продукти, але без сильного ароматичного запаху. А ще хочу додати те, що зараз Данія дуже сильно піклується про те, щоб змінити в продуктах, які вони випускають, надто інтенсивні запахи ароматизаторів. Тобто вони позиціонують себе так, що в багатьох продуктів алергічну реакцію може визвати саме не якість продукту, не те, що ми наносимо, наприклад, на шкіру голови або там якийсь крем для рук для рук, а саме запахи. Тобто оцей парфум фрегранс, який додається, він не завжди є якісним і дуже часто визиває саме алергічну реакцію у клієнтів. Приведу приклад. Наприклад, у нас є дуже класний спрей дев'ять один один, його всі обожнюють, він пахне комусь прагаліно, комусь він пахне виноградом, комусь яблучком, але ж в нього і м, дуже прекрасна дія, тобто він сам по собі розчісує волосся, зволожує, дає блиск. Але ж бувають нюанси, коли людина каже, мені все підходить, але мені не подобається запах. Це перше. По-друге, наприклад, є чхання, є чухання, свербіння в якоїсь людини від запаху того чи іншого продукту. І от саме, саме в цьому випадку ай ді Hair вирішили зробити, зробити серію продуктів без запаху, тобто з мінімальним і перевірений на якість ароматизаторів, які вони додають в шампуні і кондиціонери. Наразі в нас є шампунь, кондиціонер, є зволожуюча ліпідна маска, яку можна використовувати для відновлення волосся, причому вона не має якогось агресивного, повторюся, запаху, вона повністю нейтральна. І е, із серії Styling в нас там є віск, яким ви можете користуватися, тобто якраз те, що, те, те, чим ви можете користуватися не тільки доглядом шампунь-кондиціонер, а ще й стайлінгом, і мус. А, шампунь напівсульфатний, тобто він не е, чистий сульфатний, наприклад, на відміну, як е, інші, там бувають шампуні, які дуже сильно вимивають шкіру голови, він її зволожує завдяки алоє вера, яка е, знаходиться повністю у всій серії шампунів і кондиціонерів, і продукції саме стайлінгу з цієї серії.
І е, немає, знаєте, відчуття сянутості шкіри. Тобто ми можемо рекомендувати гіпоалергенну серію для е, жінок вагітних, наприклад, або е, людей, схильних до алергічної реакції. Ми можемо рекомендувати серію гіпоалергенну для діточок, е, тому що дуже ніжні шампуні, які не будуть вимивати шкіру голови, тому що в дітей ще не виробляється, то там до десяти років така кількість е, кожного жиру. І е, шампунь буде максимально надлегкий і комфортний для дитини. І так само стайлінг для тих, хто не любить запахи. Наприклад, там ще в нас є лак, він теж дуже-дуже нейтральний. От схильних до чутливості запахів і якості продуктів ми можемо пропонувати а, наразі а, серію гіпоалергену.